Загострених сокир іде війна.
Där det också motsvarande situation, dessvärre
Нові гулаги, як воч кривавий їм звелів.
Що ви думаєте про неідентифіковані війська, які нині розташовані в Криму? Я не думаю, що ці війська не ідентифіковані. Це російська армія і це акт агресії. Я тут перед завтрашньою зустріччю Ради міністрів Європейського Союзу, щоб зрозуміти, що відбувається, а головне, що може Європейський Союз зробити завтра, які рішення прийняти. Які ваші враження від Майдану? Це геть інший Майдан, ніж той, який я бачив під час попереднього візиту. Зараз Майдан виглядає як поле бою.
Угамувавши жадність спраги.
Як Україна може подолати розбіжності? Це політичний процес. Після того, що сталося, важливо, щоб всі українці говорили один з одним. Я думаю, що українці, де б вони не були, чи на півдні, на півночі, на сході, чи заході, всі хочуть нормального майбутнього. Усі поділи мають залишитися в минулому, і вони можуть бути вирішеними в політичній площині. Наскільки серйозним може бути тиск Європейського Союзу на Росію? Думаю, що це насамперед політичний і дипломатичний тиск. Уся світова спільнота діє злагоджено. Чи думаєте, що європейські компанії готові припинити співпрацю з Росією? Не певен, що це ефективно. Ви самі піднімали нерідко питання про санкції проти Росії. Санкції – річ непроста. Ми не хочемо, щоб страждали росіяни, російські громадяни, а хочемо впливати на російський режим. І фактично ми не хочемо втратити контакт з Росією як такою. Думаю, що в Росії так само є багато людей, які солідарні з Україною. Я бачив опитування, російські опитування, і розумію, що підтримки війни там насправді не так вже й багато. Що робиться Європейським Союзом, щоб уникнути подальшої конфронтації, щоб криза не погіршилася? Найголовніше – це стабілізувати фінансову ситуацію в Україні. Це важливо і в короткій, і в довгій перспективі. Звісно, Європа готова надати фінансову допомогу, але все залежить від реформ, які готові здійснювати українці. Реформ насправді непростих, але надзвичайно потрібних. Від початку протестів ви були тим, хто піднімали українське питання, але все одно тут на Інститутській ми розуміємо, що жертви були, їх не уникнули. Як ви тут почуваєтеся?
Я почуваюся, що нині це наш обов'язок зробити так, щоб все було недарма, щоб досягнути успіху, щоб ці смерті, які сталися тут, не були даремними. І я сподіваюся, що країна матиме нове майбутнє. Фінансовий тиск, дипломатичний тиск – все це зрозуміло.
And like I like to ask, what do we talked about the financial thing, it's very important.
Але нині, у ці хвилини, зараз українці остерігаються початку військового протистояння.
But now people also urge like a real, like a possible, I say like not an armed conflict, but that's what's happening on Crimea.
Є таке розуміння, що недостатньо, що Володимир Путін не зовсім реагує на слова і на фінансовий тиск.
And how do you think, what are the tools now really to influence Mr. Putin? I mean, I'm following what you're writing. It looks like they are getting less and less.
Які є інші інструменти впливу на нього? Що насправді може зробити Європейський Союз?
What do you think are the tools and instruments to influence on Vladimir Putin?
I think that's very difficult, but I mean, Russia is a big place.
Так, впливати на Володимира Путіна дуже непросто. Росія – велика країна, але у решті-решт наслідки, економічні наслідки у випадку агресії будуть справді серйозними.
And if you look at the consequences of these policies for Russia, I think a lot of people are going to see they are negative. And then over time, then there's the prestige and things like that. So it's going to be difficult for Mr.
Це втрата престижу для Путіна.
Putin. But over time, I'm quite certain that Ukraine is going to come out stronger.
І що б то не сталося, в результаті я певен, що Україна вийде з цього набагато сильнішою.
I have no doubts. But also, how would you describe, a lot of people describe it's like one of the biggest conflicts since Władysław Sikorski, since the Balkans told, you told it.
Як ви опишете цей конфлікт? Багато хто каже, що це найсерйозніший конфлікт від часів Балкан, так сказав польський міністр закордонних справ.
How serious is what's happening now is seen in EU, in NATO, and
Наскільки серйозно в Європейському Союзі, в НАТО бачать цю проблему? Це надзвичайно серйозно.
Well, I mean, it's extremely serious. I mean, you saw what happened, you reported what happened here, what happened in Crimea, but I think the single most significant and serious thing is what the Federation Council decided, because they gave de facto Putin the authority to invade a neighboring country.
Те, що відбувається тут, відбулося в Києві, в Криму. Це єдиний, один з найбільших, найсерйозніших конфліктів, які сталися. Але найголовнішим є рішення Ради Федерації, які просто дали право Путіну захоплювати іншу країну. Це є загрозою безпеці та миру в Європі, в світі.
And that is sort of fundamentally against all of the principles of European security that we have. I mean, we haven't seen anything like that since sort of the invasion of Czechoslovakia in 1968, that one country sort of threatens to invade another one.
Ми не бачили нічого подібного з 1968 року вторгнення в Чехословаччину, коли одна країна просто вирішує захопити іншу.
I mean, that's really something
І це надзвичайно, надзвичайно серйозно.
that is extremely disturbing.
what can be NATO involvement in this?
Якою може бути роль НАТО?
Not really. I mean, NATO has the
Ну, насправді, НАТО може можливість втрутитися, коли є загроза для країн-член НАТО, а ані Україна, ані Швеція не є такими країнами.
task to ensure the security of the countries that are members of NATO, which is neither Ukraine nor Sweden.
Роль НАТО, звісно, важлива, але все ж, я думаю, все буде вирішуватися дипломатичним шляхом.
So they have an important role, but the security has to be of the member countries, but not beyond that, really.
Yes, it's not a point, of course, now it's a very sensitive situation.
Рішення Ради міністрів Європейського Союзу говорить про те, що може бути щось для України зроблено більше, аніж просто підписання угоди.
But you talk as well that there should be something beyond on the EU resolution, there was something beyond the EU agreement, Ukraine-EU agreement, and talking about a possible, there is idea to give a possible chance of Ukraine to join the European Union.
Багато хто говорить навіть про вступ України до Європейського Союзу, принаймні заяву про це. Наскільки це реалістично?
No, that possibility is There, absolutely.
Звісно, це реалістично, не треба робити нічого іншого.
You don't need to do anything specific. The possibility is there.
Але, звісно, скажу, що зараз буде дуже складно.
Then it's going to be tough now I mean, we have to start with the free trade agreement and have to start implementing that one.
Звісно, спершу потрібно підписати угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І після цього можливі будуть реформи.
And that gives quite a possibility for reform and the modernization of the Ukraine economy.
Реформи непрості, але вони дадуть змогу Україні змінитися. Нічого не дасться просто.
But it takes quite some time. Nothing of this comes easily, nothing of this comes fast.
Потрібен, звісно, час, адже Україна мала великі проблеми з економікою і керувалася не зовсім правильно, не зовсім ефективно
Because Ukraine has been not only sort of Yanukovych, it's been sort of fairly mismanaged for a long time.
And as a Minister of Foreign Affairs of Sweden and someone who was an advocate of Ukraine for this whole period, what are you going to do from your side?
задовго до Януковича. Особисто ви були адвокатом України довгий час, і що ви, як міністр закордонних справ Швеції, можете зробити?
What will be your steps?
Well, see all of the things that we can do to support the government of Ukraine, and hope that the government can work broad-based economic reforms, European integration, stability.
Все, що ми можемо робити, насправді, це усіляко підтримувати український уряд і підтримувати Україну у процесі європейської інтеграції і в стабілізації економіки. Це має бути, насправді, довготривалий процес, процес, який займе чимало часу.
I think we'll have sort of a deep engagement for a long time to come for Ukraine.
Thank you. Mr. Bildt for Georgian television. How do you think?
Вчора Володимир Путін зробив декілька заяв.
Yesterday, Mr. Putin statement, does it mean that he makes step back, or it's only visually like this statement?
Чи здалося вам, що він пішов на поступки? Чи ви думаєте, він продовжує свою політику і не відступає?
How do you think?
Не думаю, що Володимир Путін пішов хоча б на якісь поступки тільки тоді, коли Рада Федерації скасує рішення, яке дозволяє Росії вторгнутися на територію України, буде зрозуміло, що це крок назад.
I don't think he's made any step back. Only when he takes back the authority for the Federation Council to use armed force on the territory of Ukraine. He still has that authority, and that is contrary to all of the principles that we have of European security.
Досі існує рішення, яке суперечить усім принципам і правилам європейської безпеки.
And Europe is ready to make some, I don't know, some economic
Чи готова Європа до яких-небудь санкцій і фінансового тиску?
thing, pressure for Russia, on Russia.
Yeah, but I think primarily it's going to be the political diplomatic pressure that's going to be there on Russia from everyone.
Думаю, це не санкції, а політичні і дипломатичні рішення, але дипломатичний тиск від усіх, від кожного.
European Union, obviously important, United States was here.
Від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів, але я також зверну увагу
You saw the statement that was issued by Kazakhstan,
Yes.
на заяву Казахстану.
which is fairly significant.
Я думаю, Володимира Путіна залишилося дуже мало друзів.
I think he has very few friends anywhere in the world for what he's done.
Навіть Білорусь, яка далеко не є сучасною демократією, не показала великого ентузіазму щодо ситуації в Україні.
I mean, even Belarus, which is not by modern democracy, has not expressed any major enthusiasm.
Тож Володимира Путіна залишається дуже-дуже мало друзів у всьому світі.
So very few friends of Mr. Putin left.